Всі чародії, вбивці, ідолослужителі, кожен, хто робить і любить неправду, наслідують озеро вогняне, йдуть в пекло. От, і я думала, що не маю ніякого відношення до цих людей, а як оказалось, коли противилась і е, коли була непокірна, доповнювала їхнє число, так як на основі історії про царя Саула пастор сьогодні в проповіді показав, що непокірність в Біблії сказано такий же гріх, як чари. Коли я непокірна Божому Слову, живу в своїх гріхах, в своїх накрутах, в своїх прокляттях, не хочу з цим всім розбиратись, да, і покорятись під Божу волю, то я займаюсь чарами, по суті, в своїй голові, накрутами. Да, і сказано, що противлення такий же гріх, як ідолопоклонство, коли я знаю, що таке воля Божа, знаю людину Божу в моєму житті, знаю, чого Бог від мене хоче, але поступаю по-своєму, свою думку ставлю вище Божої волі, тоді я займаюся ідолослужінням, так як все, що я ставлю вище Бога, являється ідолом, і тоді я доповнюю число тих, хто